А зараз невеличкий огляд на мій спальний мішок. Ось він. Зараз розкажу. Terra Incognita Siesta 300. Розрахований на зріст 1,80 м максимум. У мене 1,75 м. Є правий, є лівий. В мене виходить лівий. Висота 205 см, ширина зверху 80, знизу 50 см. Вага кіло 390, температура максимальна плюс 19, зараз там вночі плюс 20-21, то я сплю взагалі без футболки, мені дуже жарко, я навіть його розстьобую. Комфортна температура мінус 7, але я спав при мінімальній температурі десь мінус 1 або мінус 2, не пам'ятаю, то мені було нормально, тільки шапку вдівав. І мінімальна температура мінус 15. Думаю, при таких температурах спати не доведеться, але всяке може бути. Ось тут подробніше.